Після раптового вторгнення Росії в Україну багато хто досі не може зрозуміти, що ж трапилося з російським суспільством. Які такі масштабні психологічні маніпуляції та експерименти було проведено над свідомістю мас, щоб люди з упевненістю і одержимістю зважилися на крайній крок, на війну проти братського народу? Минуло вже 3 роки війни, роки поразок і величезних втрат. Але, незважаючи на це, мільйони росіян продовжують вірити в якісь незбагненні, недосяжні ілюзії і не зупиняються в прагненні захопити те, що їм не належить. Сотні тисяч загиблих, десятки міст стерті з лиця землі. Для мільйонів людей лютневий ранок назавжди став початком трагедії. Їхнє життя змінилося безповоротно, для багатьох перетворилося на жахіття. Результат пропаганди, скажуть. Це зрозуміло. Але якої пропаганди? Конкретно, точніше, з чого або з кого все починалося? Які вкладки або зерна закладалися? З телевізійної, скажуть, мас-медіа. Добре, згоден. Але що передувало? Точніше. Ідеологія руського міра від Ільїна, Дугіна, Суркова, Гундяєва до Соловйова теж зрозуміло. Окей. І на цьому багато хто може підвиснути. Сьогодні я хотів би показати вам ще один пласт, менш помітний, але не менш очевидний і значущий. Це прихована маніпулятивна система впливу на суспільну свідомість. І почнемо, мабуть, із теоретичної бази. Я говорю про документальний фільм The Impact – «Вплив». Цей фільм допоміг багатьом поглянути на те, що відбувається, під іншим кутом, і багато що зрозуміти. Як ви, напевно, пам'ятаєте, у фільмі наводилася типова схема антикультових терористів.